Що якби Монатік або Артем Пивоваров раптово покинув сцену, щоб на 2 роки зникнути в казармах? Ти на вершині слави, твої концерти розкуповують за секунди, а тебе викликають у військкомат. У Південній Кореї це неминуча реальність для всіх чоловіків, які ще не досягли 28 років. Навіть якщо ти суперзірка кей-поп на зразок BTS, призов – це обов'язок. Система не залишає місця для компромісів. Відмовляєшся – ризикуєш судимістю та ізоляцією в країні.
무조건적으로 군대라는 건 대한민국 남성한테는 꼭 포함되어 있는 테두리, 그렇게 좀 생각을 하고 있어요.
Армія є частиною життя південнокорейських чоловіків. Підобається нам це чи ні.
Чоловіки йдуть на все, навмисне набирають вагу, симулюють хвороби, тікають за кордон. Деякі навіть ламають кістки, щоб уникнути призову.
They injure their body
Вони травмують себе, щоб не йти в армію.
have to go to the military.
Але чи дійсно це працює? У цьому відео ми розберемося, як зірки намагаються обійти систему, чому корейський уряд тримається за цей закон і які шокуючі історії пов'язані з призовом.
У мене був час подумати про труднощі, з якими мені доведеться зіткнутися за ухилення від призову. Я відчуваю, що все буде добре, оскільки я морально готовий.
Дізнайтеся, як служба змінює життя айдолів, чому соціальний тиск у Кореї такий нещадний і що чекає на тих, хто кидає виклик системі.
6 квітня Юн Син Джу був побитий товаришами по службі під час їжі та був задушений до смерті.
Південна Корея – це країна, яка живе між минулим і майбутнім. Країна, де обов'язковий військовий призов має глибоке історичне та культурне коріння. Це не лише спосіб захисту держави, а й своєрідний ритуал переходу, який формує ідентичність чоловіка.
Якщо хочеш стати справжнім чоловіком, потрібно пройти військову службу.
진짜 남자가 되기 위해서는 군대라는 곳을 거쳐야 된다라고 언제나 주변 사람들한테도 얘기를 듣고, 군대가 그냥 한국 사회에서는 그냥 성인식의 한 부분이라고 저는 그렇게 인식이 되어 왔습니다.
Це те, що я завжди чув. Військова служба – це, по суті, обряд для всіх корейських чоловіків. Ось як я це бачу.
Але чому це настільки важливо саме для цієї країни? Корея залишається єдиною країною, де холодна війна триває в буквальному сенсі. Після завершення Корейської війни у 1953 році обидві держави підписали лише перемир'я, але не мирний договір. Це означає, що Південна Корея технічно залишається у стані війни з Північною Кореєю. Північна Корея має 1 мільйон 88 тисяч військових. Додайте сюди ядерну зброю, постійні погрози від Кім Чен Ина і зрозумієте, чому Південь не може дозволити собі розслабитись. За останні десятиліття Північна Корея здійснювала численні провокації, як от потоплення корвета Чхонан у 2010 році, що забрало життя 46 моряків.
천안함이 침몰해 장병 46명이 실종됐습니다.
Та артилерійські обстріли острова Йонпхендо. Такі інциденти постійно нагадують про нестабільність регіону, змушуючи країну підтримувати готовність армії. Ця історична напруженість створила суспільство, де служба сприймається як необхідність. Для багатьох чоловіків це питання честі, патріотизму та обов'язку.
Це обов'язкова служба у Південній Кореї, тож це неминуча доля, якої не уникнути.
피할 수가 없는 숙명이거든요.
Невиконання цього обов'язку може призвести до осуду як у професійному, так і в особистому житті. Це своєрідний екзамен на чоловічу зрілість. Хочеш, щоб тебе сприймали серйозно на роботі, чи в сім'ї, чи навіть серед друзів, ти маєш пройти через це. Це не просто закон чи обов'язок, це фундаментальна частина культури, яка формувалася десятиліттями.
When I was growing up, all of my dad's friends would get together and they would always talk.
Коли я зростав, усі друзі мого тата збиралися разом, і вони завжди говорили про армію.
So I grew up listening to military stories.
Але ось проблема: населення країни стрімко старіє. Народжуваність одна із найнижчих у світі. Це означає, що майже всі молоді чоловіки мусять служити. Якщо у 1980-х роках в армію йшли лише 50% хлопців, то сьогодні ця цифра перевищує 90%.
Північна Корея – ворожа держава, але ми один народ, і одного дня ми об'єднаємося. Я не думаю, що вони такі вже й погані.
Служба ламає кар'єри, плани та навіть стосунки. І що більше суспільство розвивається, то частіше виникає питання, чи дійсно цей обов'язок потрібен у сучасному світі.
Люди зазвичай кажуть, що якщо ви не підете до армії, ви не станете справжнім чоловіком.
That expression tells us that the experience military teaches us a lot as a grown man, because the military is a kind of educational institution.
Цей вислів говорить нам, що досвід у військовій службі багато чому вчить нас, тому що армія є свого роду навчальний закладом.
Для багатьох корейців відсутність військової служби може стати клеймом на все життя. Це ніби постійний запис у резюме «не пройшов перевірку». На роботі відслуживші чоловіки часто отримують більше поваги, адже вважається, що вони вже здобули дисципліну, витримку. Керівники старшого віку, які самі пройшли через військовий карантин, зазвичай упереджено ставляться до тих, хто служби уникнув. Це необхідний життєвий досвід, без якого важко досягти успіху. Не служив – значить, ти ненадійний. А ті, хто ухиляється від служби, стають об'єктами суспільного осуду.
청년들한테 제일 중요한 문제가 취업이나 일자리 문제가 제일 중요한데 한국에서는 남성들은 취업을 할 때 무조건 이 병역을 이수했는지를 물어봅니다.
Для молодих людей найголовніше знайти роботу. Але в Південній Кореї, коли чоловіки шукають роботу, їх завжди запитують про службу в армії.
그래서 제 주변에 많은 병역 거부자들은 이런 문제들이 있기 때문에 청소 일을 한다든지 아니면 열쇠 수리를 한다든지 아니면 일용직 노동을 한다든지 그렇게 이제 좀 어렵게.
Навколо мене багато тих, хто відмовляється від військової служби з міркувань совісті, працюють прибиральниками, слюсарями чи водіями, бо не можуть отримати роботу в хороших компаніях.
생활하는 경우가 많이 있었습니다.
Справа в тому, що у корейському суспільстві високий рівень конформізму, тому відхилення від норм сприймається як національна зрада. Особливе ставлення до військової служби проявляється навіть під час весіль. У корейській культурі батьки нареченої можуть відмовитися від шлюбу, якщо дізнаються, наприклад, що наречений уникнув служби в армії. Але ця традиція вже менш актуальна для молодих поколінь, але для старших залишається предметом особливої гордості.
Я мав намір знайти оплачувану роботу, але працевлаштуватися я не можу, оскільки це неможливо для людини, яка свідомо відмовилася від військової служби.
Зірки культури, зокрема кей-поп-артисти, також підпадають під суспільний тиск. Їх служба стає символом рівності, а їхній приклад надихає молодь. Напевно, ви знаєте, хто такий Джин із BTS. Це хлопець був на піку популярності, але навіть він не уникнув обов'язку. У грудні 2022 року Джин приєднався до військових і залишив сцену. Як думаєте, як це вплинуло на гурт BTS? Уявіть, у вас мільйони фанатів по всьому світу, але ви змушені покинути сцену на цілих 2 роки. Подібна історія була і у Big Bang, коли лідер гурту G-Dragon пішов служити. Багато хто думав, що це кінець епохи, але його повернення стало тріумфальним. Хіти, нові альбоми, вибух популярності. Деякі зірки, наприклад, учасники гурту SHINee, отримують неймовірну підтримку від своїх шанувальників під час служби. Фанати надсилають листи, організовують акції. Проте не всім так щастить. Багато артистів, особливо ті, хто менш популярний, просто зникають з радарів після служби. Наприклад, був такий скандал із Psy, автором легендарного Gangnam Style. Через те, що він не виконав службу належним чином, йому довелося повернутися до армії вдруге. І хоча його кар'єра не закінчилася, репутація отримала серйозний удар. І тут виникає питання, чи варто звільняти зірок кей-поп від служби? Адже спортсмени, які приносять медалі на Олімпійських іграх, часто отримують такі пільги. Проте у випадку з артистами такого не трапляється. Чому? Чи можна порівняти успіхи BTS на міжнародній арені з досягненням спортсменів? Адже індустрія кей-поп у Кореї приносить мільярди доларів щорічно, піднімає імідж країни та формує її культурну ідентичність. Але незважаючи на це, всі зірки без винятків змушені служити. Це правило настільки непохитне, що навіть найвідоміший гурт у світі BTS не отримав жодних пільг.
정말 1년 6개월 동안 느낀 건 정말 나라를 지키기 위해서 정말 많은 장병분들이 이 노고와 이 헌신, 정말 이 나라를 위해서 많은 것들을 하고 있으십니다.
За 1,5 року військової служби я зрозумів, що наші військові роблять багато важкої роботи, відданості та багато іншого для нашої країни.
그래서 그런 분들께 우리 국민분들께서 좀 뜨거운 관심과 사랑을 해주시면 더욱더 큰 의미가 되지 않을까라는 생각이 듭니다.
Тому я вважаю, що було б дуже важливо, якби жителі нашої країни змогли проявити трохи любові та підтримки нашим військовим. По-перше, незалежно від того, чи мають вони честь і гроші, вони все одно мають йти. Це обов'язок Україні, тому так.
좀 별로
Деякі фанати можуть бути незадоволені тим, що вони не виконали своїх громадянських зобов'язань.
그 우리나라 의무를 안 지킨 거니까 안 지킬 거라고 생각해요.
Один із резонансних випадків стався, коли чоловіка засудили за навмисний набір ваги, щоб не відповідати стандартам призову. Замість розуміння він отримав гнів суспільства та й судову справу.
Let's not forget the number of men before they go into the military, they injure their body so that they don't have to go to the military.
Давайте не забувати про кількість чоловіків, які травмують себе, щоб не йти до армії.
Кім Хьон Су – один із тих, хто наважився сказати ні. Він розповідає, що його засудили до 6 місяців в'язниці та року випробувального терміну. Інші, як от Меджин Мун, який протестував проти військових дій в Іраку, отримали 15 місяців тюрми. Вони втратили не лише свободу, але й довіру власних сімей. Один батько навіть назвав свого сина комуністом, бо той відмовився служити. Проте навіть ті, хто пройшов службу, можуть зіткнутися з труднощами. Роки, проведені у війську, часто стають перешкодою для кар'єрного зростання, особливо у висококонкурентних галузях, таких як IT чи фінанси.
Я не думаю, що це необхідно.
당연히 그렇지는 않겠죠. 왜냐면 뭐 지금 국방 최강대국인 미국도 모병제를 하고 있고.
Навіть такі супердержави, як Америка, не мають обов'язкового призову. Не можу не сказати, що це трохи несправедливо.
좀 억울하기는 한 마음이 어쩔 수 없이 있는 것 같아요.
Я перебуваю в такому віці, коли і тіло, і розум перебувають у найкращій формі.
신체도 제일 건강하고 뭔가 머리도 제일 잘 돌아가는 나이인데 분단 국가라는 이유로 희생을 감수해야 되는 게 없지 않아 있는 것 같지만.
Тому мені здається, що я приношу жертву тільки тому, що нація розділена.
Деякі втрачають мотивацію або не можуть адаптуватися до цивільного життя після служби. Водночас багато хто вважає службу корисним життєвим досвідом. Наприклад, популярний актор Хьон Бін повернувся з армії ще більш популярним. Служба зробила його національним героєм.
근데 이제
Відтепер я можу знову почати грати.
저한테 이제 다시 연기할 수 있는 시간이 왔고 그리고.
Інший приклад – це футбольний гравець Сон Хин Мін. Його історія унікальна. Щоб уникнути довготривалої служби, він разом із командою здобув золоту медаль на азіатських іграх, що дозволило скоротити призов до кількох тижнів. Обов'язкова військова служба в Південній Кореї – це далеко не легка прогулянка. Окрім очевидних труднощів, таких як фізичні випробування та дисципліна, існує низка прихованих аспектів, які впливають на життя призовників, як під час служби, так і після неї. Але військова служба у Кореї не дуже відрізняється від типової служби у армії, не дивлячись на розвиненість та демократичність суспільства.
Перш за все, ви не маєте жодної свободи.
First of all, you do not have any freedom at all. For example, you don't have cell phones, you can't call somebody when you want to.
Наприклад, у вас немає мобільних телефонів. Ви не можете зателефонувати комусь, коли захочете, У вас немає доступу в інтернет.
You don't
З 27 країн із законами про обов'язкову військову службу Корея має один із найдовших термінів служби – 21 місяць. Життя у війську суворе, навіть для тих, хто звик до дисципліни. Типовий день розпочинається з ранкового підйому у 6 ранку, фізичних тренувань та дня, наповненого маршами, патрулюванням і тренуваннями. Вільний час майже відсутній, а дозвілля – це рідкість. Військова культура передбачає сувору ієрархію, де молодші за рангом виконують найбільш трудомісткі завдання. Це інколи доходить до абсурду. Є історії, де новачків змушували чистити підлогу зубними щітками або марширувати годинами під дощем.
상당히 그냥 많은 사람들이 이제 뭐 많이 힘들었던 경험을 말씀하시니까 안 간 사람 입장으로서는 좀 많이 두렵고 걱정되기도 하고 그 시간이 약간 아깝기도 하고 그렇죠.
Крім того, коли ви чуєте неприємні історії від інших, які пройшли через цей досвід, тому що я ще не проходив через це, я трохи лякаюся і відчуваю, що це може бути марна трата часу.
Неможливо оминути історії цькування та знущань. У ЗМІ періодично з'являються випадки фізичного насильства, які призводять до скандалів і навіть суїцидів серед призовників. Один із найвідоміших випадків – це історія, коли молодого солдата змушували їсти зубну пасту, а його взводний командир знущався над ним. І хоча уряд намагається боротися з цим, проблема залишається актуальною. Багато пар не проходять це випробування. Не дивно, що перед призовом хлопці часто прощаються з дівчатами жартами на кшталт «почекай лише 730 днів».
It's time to say goodbye.
Згідно з дослідженнями, 10% призовників страждають на депресію. У найгірших випадках це закінчується трагедіями. Наприклад, у 2021 році в новинах широко обговорювався випадок, коли солдат, не витримавши психологічного тиску, завдав шкоди собі і оточуючим.
Давайте не забувати про кількість солдатів, які вчинили самогубство. Давайте не забувати про кількість солдатів, які втікають з таборів.
Для тих, хто має моральні чи релігійні переконання, служба у війську стає серйозною дилемою. Уряд пропонує альтернативну службу, наприклад, догляд за хворими чи роботу у державних установах. Але це рішення багато хто називає прихованим покаранням. Замість 18 місяців у казармі їм пропонують 3 роки роботи у виправних установах.
종교 등에 따른 병역 거부자들을 위한 대체복무제가 오늘부터 처음 시행됐습니다.
Альтернативна служба для тих, хто відмовляється від військової служби з міркувань совісті, стартувала сьогодні.
군사훈련을 받는 대신 36개월간 합숙 복무하면서 교정시설의 보조 업무를 수행하게 됩니다.
Замість проходження військової підготовки вони працюватимуть і перебуватимуть у в'язниці протягом 36 місяців.
Так, саме так, їхнє альтернативне проходження служби відбувається на території в'язниці, де вони виконують обов'язки, як от прибирання, робота в пральнях або на кухні. Ці люди проживають і працюють у закритому просторі, практично не маючи свободи пересування, але не всі готові змиритися з цими умовами. Кім Хьон Мін, 28-річний свідок Єгови, неодноразово заявляв, що такі умови абсолютно неприйнятні. Попри те, що він раніше уникнув тюремного ув'язнення, система альтернативної служби не стала для нього виходом. Критики цієї системи називають її несправедливою та надмірно суворою. Замість того, щоб створити гідну альтернативу для людей із переконаннями, що не дозволяють служити в армії, країна, здається, продовжує карати їх за їхній вибір. У суспільстві, яке цінує конформізм і традиції, такий підхід викликає дедалі більше питань.
2 роки, які я провів у в'язниці, були дуже важкими.
교도소에서의 생활 과정에서 2년이라는 시간이 결코 쉽지는 않았는데 군복무를 거부했기 때문에
Через те, що свідки Єгови відмовляються служити в армії, ми сиділи у в'язниці, і у нас дуже болюча історія.
수감 생활을 하고 또 갖은 고통을 받은 그 역사가, 아픈 역사가 있습니다.
Серед наших старших братів багато хто стикався з тортурами.
구타 당했고.
У Південній Кореї, де служба в армії є святим обов'язком, ухилення від неї – це майже як кинути виклик усій нації. Але, як відомо, на кожен тиск знайдеться свій обхідний шлях. Давайте поглянемо, як винахідливі корейці примудряються уникати армії, ризикувати свободою та репутацією. Один із найбільш відомих випадків стався зовсім нещодавно. Чоловік вирішив обдурити військових лікарів і просто набрав вагу до критичного рівня. Яка мета? Впасти в категорію непридатних до служби через проблеми зі здоров'ям. І це спрацювало, поки його не розкрили. І який результат? Суд, тюремний вирок і загальне осудження. Хоча цей метод ризикований, він надихає інших хитрунів. Хтось травмує себе навмисно, а хтось користується послугами лікарів, які можуть за великі гроші діагностувати неіснуючі хвороби. Інший популярний метод – просто не повертатися додому. Чоловіки, які тривалий час живуть за кордоном, можуть відстрочити службу до 36 років. Але ось проблема: повернувся до Кореї, будь готовий до призову. Але нещодавно уряд навіть запропонував підвищити віковий поріг до 45 років, щоб і тих, хто довго гуляв, таки зловити.
돈 많은 사람은 안 가고 돈이 없는 사람은 가고, 이거 자체가 일단 불평등한 구조고.
Те, що заможні не служать, тоді як інші повинні служити, мені здається несправедливим.
고위관직자들의 자녀들이나 약간 돈이 많다고 하는 사람들의 자녀들이 군대를 안 가기 위해 그런 수법을 쓰는 게 뉴스에 종종 나오면서 사회 문제시 되고 있는 상황입니다.
Ми бачимо, як сини політиків або привілейовані намагаються оминути обов'язкову службу, і це стає великою проблемою.
Знаменитості, спортсмени та науковці інколи можуть скористатися своїми досягненнями. Наприклад, кей-поп-зірки отримують відсрочку до 30 років, але лише одиниці уникають служби повністю. І не думайте, що це просто, тільки ті, хто досягнув масштабного міжнародного визнання, такі от як олімпійські чемпіони чи лауреати премій, мають шанс отримати звільнення. Інші тікають у специфічні професії, як от медики або дослідники, які теж можуть уникати армії. Деякі навіть йдуть на фальсифікацію медичних висновків або навіть підробляють документи. Раніше це було дуже поширено, але тепер уряд посилив перевірки та карає таких шахраїв тюремними строками. Навчання – це найпоширеніша відмазка. Додатковий рік у магістратурі чи аспірантурі дозволяє відтермінувати службу. Хоча це тимчасово, але багато хто так виграє кілька додаткових років свободи. Висококонформістське корейське суспільство не прощає таких зрад. Попри ризики, кількість тих, хто намагається обійти систему, зростає. Це не лише про хитрощі, а й про глибокий суспільний запит на зміни. Схоже, навіть така давня традиція, як обов'язкова служба, може опинитися під загрозою в сучасному світі.
Щоб утримати армію чисельністю 555 тисяч діючих солдатів та 2,7 мільйона резервістів, уряд Кореї змушений мобілізувати майже всіх молодих чоловіків. Якщо у 80-х лише половина хлопців йшла в армію, то тепер цей показник перевищує 90%. Багато хто вважає, що військова служба – це більше, ніж обов'язок, це ціла інституція зі своїми жорстокими правилами, приниження, жорстокість та ієрархічні порядки, схоже, стали невід'ємною частиною служби. І це не просто чутки. Шоу Netflix «Погоня за дезертирами» про солдата, який полює на дезертирів, стала справжнім хітом у Кореї. Глядачі кажуть, що серіал ідеально показав реалії корейської армії. Ще у 2014 році 56% підтримували призов, але у 2021-му лише 42% погоджуються, що це потрібно залишити. Інші кажуть, що час переходити до професійної армії, як це зробили інші країни, наприклад, Тайвань. Прихильники збереження призову вказують на постійну загрозу з боку Північної Кореї. Противники своєю чергою наголошують на порушення прав людини, жорстокості системи та демографічній кризі. Щороку від обов'язкової військової служби в Південній Кореї відмовляється близько 800 чоловіків. Більшість відмовників – це свідки Єгови, але є й ті, хто відмовляється через особисті переконання або політичні причини. Суспільство потрохи змінюється, і нещодавно влада дозволила альтернативну службу, але умови такої служби іноді нагадують каторгу. Схоже, що жоден із варіантів не позбавлений своїх труднощів. Більш радикальні пропозиції також на столі. Наприклад, закликати до армії жінок на рівні з чоловіками. Законодавець Ха Те Гьон вважає, що це дозволить створити сучасніше і ефективніше військо. І за його ідеєю виступає вже 46% опитаних, хоча майже стільки ж категорично проти. Навіть прихильники призову визначають, що армія повинна стати більш привабливою для молоді, інакше вона просто не зможе функціонувати.
근데 우리나라의 구조상 어쩔 수 없다는 생각을 하고 그냥 뇌를 비우고 해서 그렇게 생각합니다.
Враховуючи ситуацію, в якій перебуває Корея, нічим не допоможеш. Я просто приєднався, не задумуючись, немає іншого вибору, крім як служити.
좀 더 구체적으로 여쭤봐도 될까요?
Північна Корея тим часом не зміниться. Я просто прийняв це.
어차피 군대 어차피 가야 되니까 그 기간 동안 어차피 체계가 바뀔 일은 전혀 없잖아요. 그래서 그냥 <laughs> 뇌를 비우고 받아들이고
Отже, справа не в тому, що ти пишався бути корейським солдатом, а в тому, що ти приєднався, тому що всі так роблять.
자긍심이나 그런 거를 가지고 갔다기보다는 누구나 다 가는 거니까 대한민국의 국민으로서 당연하게 당연한 걸로 생각하고 갔습니다.
Я просто зробив це без питань.
Одна з найбільших проблем, що стоїть перед південнокорейською армією, це демографічна криза. Народжуваність у Південній Кореї є однією з найнижчих у світі. Менше дітей означає менше молоді, яка може бути призвана до армії. До 2040 року кількість чоловіків у віці 20 років зменшиться вдвічі. Це величезний виклик для країни, яка залежить від обов'язкової служби, щоб підтримувати свою обороноздатність. Військові знають про цю проблему і визнають, що без змін армії буде складно втримати навіть поточну кількість солдатів. Корейський дослідник Анг Сок Пропонує компроміс: залишити призов, але скоротити його обсяги, замінивши їх збільшенням кількості добровольців. Це означає створення кращих умов, сучасної інфраструктури та більшого стимулювання для тих, хто захоче служити. Чи готова Південна Корея до радикальних змін? З одного боку, призов – це традиція, яка об'єднувала суспільство десятиліттями. З іншого боку, сучасна молодь не готова сліпо підкорятися священному обов'язку. Очевидно одне: майбутнє обов'язкової служби в Кореї залежить не лише від рішень уряду, але й від того, наскільки гнучкою прогресивною буде сама армія. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то підписуйтесь, щоб не пропустити ще більш цікавих історій. А якщо ви хочете підтримати мої зусилля, я залишу посилання в описі під відео. Ваша допомога – це можливість створювати мені ще більш якісного контенту. І не забудьте переглянути інші відео на моєму каналі. Там ще дуже багато цікавого.